Щойно закінчився неймовірний флешмоб івано-франківців та африканців у рамках проекту «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах». Сьогодні з нами одна із приймаючих сімей франківців, пані Наталія та її син Мишко. Ми хотіли б запитати декілька питань щодо проекту і загалом. Скажіть, будь ласка, що саме зацікавило вас у цьому проекті, для чого ви вирішили взяти у ньому участь?
Ми дуже задоволені тим, що наша сестричка Олександра, яка є співорганізатором проекту, запросила нас взяти участь. Ми будемо раді, якщо одна із родин святкуватиме з нами святу вечерю, буде з нами впродовж цього Різдва.
Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від цього проекту?
Ну, передусім нових вражень, знайомств, нових друзів. Дуже хочеться їм передати те, що ми знаємо, як ми вміємо берегти традиції. Сподіваємося, що багато чого ми навчимося в них і будемо добрими друзями.
І побажайте, будь ласка, кілька слів для наших учасників і для потенційних учасників, і взагалі для всіх загалом.
Хочеться побажати передусім успіху цьому проекту, його розвитку і веселого Різдва.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.